Зброя перемоги – так називається нова марка, випущена Укрпоштою. Її підготували до Дня Збройних сил України. Це вдячність воїнам за стійкість, міць та відвагу. На цих кадрах урочиста мить погашення марки у Херсоні. Участь у погашенні бере військовослужбовець 57-ї окремої бригади Сергій Скалібог. Він херсонець, говорить, відчуває подвійну гордість.
Гордість за наші Збройні сили, за тих хлопців, які віддають своє життя там, от, визволяючи нашу землю від орків. Гордість за своє місто, яке 9 місяців пробуло в окупації і вистояли. Ми їх визволили.
Це перше погашення марки у відділенні Укрпошти у Херсоні після визволення, розповідає директорка філії Тетяна Морозова. Подія знакова, адже марка випущена невеликим тиражем, лише у 200 тисяч примірників. Її автори – художники-графіки Сергій та Олександр Харуки.
Автор брати Хорунжі, які співпрацюють з Укрпоштою дуже давно, і в 2018 році їхня марка «Комахи України» виборола найвищу філателістичну нагороду в світі.
Також в Миколаєві, так і в Херсоні руйновані.
Ольга Майгур приїхала з Миколаєва на погашення марки. Її дитина займається філателістикою. Військові марки в колекції вже мають.
З початку війни перша марка, яка була, це воєнний корабль. Потім йому вийшла вже друга, коли вже все, воєнний корабль, все, так вона і називається. Тракторні війська, збройні сили. Тобто, ну, у нас всі марки є.
Марка не продається в роздріб, лише аркушем. Його вартість 90 гривень. Повний набір коштує 211 гривень. У ньому не лише аркуш з марками, розповідає директорка філії Укрпошти Тетяна Морозова.
Буде і конверт першого дня, і лист спецпогашення, якщо щоб він був з штемпелем, то його потрібно наклеїти на цю частину. В нього можна вкласти також аркуш марок, немаркований конверт і зброю.
18 гривень від вартості кожного аркушу марок – це благодійний внесок для допомоги Збройним силам України. Катерина Гончаренко, Наталя Верлата, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.